Я думаю, що маю силу закінчити цю війну.
And I think I have the power to end this war.
Все йде дуже добре.
And I think it's going very well.
Але сьогодні я почув, що нас не запросили.
But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. You should have ended it 3 years.
Ви в цьому вже 3 роки.
You should have never started it.
Ви мали б закінчити її за 3 роки.
You could have made a deal. I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down.
Ви не мали б ніколи її починати. Ви могли б укласти угоду, я міг би укласти угоду для України, яка б повернула майже всю землю, і ніхто б не загинув, і жодне місто не було б зруйноване. Але вони вирішили так не робити.
But they chose not to do it that way. And
Ну що, друзі, у вас теж свистить фляга від новин? У всіх свистить, а особливо свистить за океаном. Вітаю із тим, що тепер президент США фактично звинувачує Україну в тому, що вона почала війну. Це просто ***нутись. Важко сказати, що там саме вкурвило Трампа. Може, колись занадто тісно Зеленський обійняв Меланію при зустрічі, бо з Трюдо схожа історія була. А може, так пече не підписана Києвом всліпу угода про корисні копалини. Зате, хто дуже цьому радіє, то це, звісно, російські пропагандони.
Трамп человек вообще без чувства юмора. Совсем. Он предложил Украине подписать документ, который более жесткий, чем Версальские мирные соглашения для кайзеровской Германии, и жестче, чем получили Квантунская Япония и Третий Рейх по условиям окончания Второй мировой войны. Может быть, вы еще пойдете, поскачете на Майдане за гидность?
Хочеться передати росіянам, що поскакать, втім, не дуже довго, доведеться лише їм, коли славетне російське ППО намагатиметься збити український далекобійний дрон. Ну і якби зовсім випадково їх упечить. Але повертаючись до Трампа, мабуть, у нього, друзі, наслідки телефонних лекцій бункерного про половцев, печенегів та історичну справедливість. А може, новий анекдот від Лаврова передали.
Хорошие переговоры, позитивные, значит, позитивная атмосфера была. Позитивную атмосферу создают позитивные люди.
Говорят, вы много шутили.
Это уже такие интимные подробности. Кто же говорит про шутки?
Это говорит американская сторона, что вы шутили во время переговоров.
Ну, я рад, что им понравилось.
Чесно кажучи, важко зрозуміти, що там за план у наших міцних та послідовних американських союзників. Бо якщо зважати лише на повідомлення ЗМІ, то складається таке відчуття, що Трамп на пару із Маском опікується лише хотілками Росії. Головний по Теслі та наркотичним вечіркам взагалі має лише одну мету. Каже, що час негайно Україні провести вибори і ще обов'язково опікуватися свободою слова. Цікаво, це він про страну UA зараз? А, може, про Дубинського з Шуфричем? Ну і головне, що вимог до Москви, що у Маска, що у Трампа 0,0. Якось не дуже демократично для таких поборників демократії, правда? Ну і раз ми про демократію, друзі, новий Білий дім чомусь забув, як насправді американці ставляться до чи раки.
Але коли мова йде про Росію, американці не довіряють Росії настільки, наскільки можуть її кинути. Я маю на увазі, боже мій, позитивне сприйняття Росії. Якщо повернутися до 2020 року, Кейт, воно становило 28%. 2022-го впало до 15%. У 2024-му лише 8% американців мають позитивне сприйняття Росії. Розгляньте це в контексті. Приблизно стільки ж американців вважають, що ми сфальсифікували висадку на місяць, скільки мають позитивне ставлення до Росії.
Краще б наші американські друзі більше переймалися за власні негаразди, ніж отак вболівали за повернення плюгавого педофіла на зустрічі Великої Вісімки. Будемо чесними, проблем у США і так вистачає. Ось, наприклад, з яйцями проблема. І я поки що про курячі. Ціни зростають, люди зубожіють, але є вихід, навіть кращий за українські корисні копалини.
Ми по яйцям взагалі були дуже великим виробником, одним з найбільших в світі. Ми активно експортуємо сьогодні яйця до європейських та інших країн. Якщо потрібна допомога Америки, я точно впевнений, що українські фермери відкликнулись би і спасли б Америку і надали б їм яйця. А в обмін на патріоти, то наші кури почали б навіть швидше нестися у 2-3 рази. Є для цього різні технології, більше б давали комбікормів, більше крейди спеціальної, не знаю, включали б їм спеціальну музику. Якщо на патріоти, наші фермери здатні на все.
А ще дивує російська радість, що з ними оце хтось десь вообще почав говорити. Вони ж лише кілька місяців тому розповідали, що переговори зі США – це майже як перемир'я із Гітлером. Лично Алко Дімон то все креативив.
Поводом для этого заявления послужили слова президента США Джо Байдена о готовности вести переговоры с Россией, Китаем и Северной Кореей о сокращении ядерных вооружений без предварительных условий. Дмитрий Медведев в своем телеграм-канале назвал эту идею, цитата, «очередным хамством америкосов». Он сравнил эти переговоры с бессмысленными переговорами о перемирии с Гитлером в 1945 году, так как, по его мнению, США стремятся к стратегическому поражению России.
Але зараз Росія відчула запах європейського камамберу та американської Кока-Коли і вже активно думають, що скоро все повернеться на круги своя. Хоча не всі цьому до кінця раді. Бо як це? Кляли страшну попу та пі***осів за санкції та обмеження. А тепер треба що? Все забути? Соловйов ось із крісла скоро злетить через палаючу
Все эти скоты, на нас зарабатывавшие в течение многих лет безумные деньги, сумасшедшие прибыли, это вот благодетели, что ли, вернутся? Зара, Хмара, Шара и прочая фигня, что ли? Это вот это? Да пошли они на с елки. Все эти Макдоналдсы, фиголцы, на коленях сволочам ползти сюда, извиняться.
Особливо, друзі, кумедно, що Шизик Соловйов кричить все це, споглядаючи в сценарій на екрані розробленого в США iPad. А що таке? Совєтська мікроелектроніка.
Такого ще не вигадала. Ну, удивительно. Почему? Адже Росія все може. Навіть перетворити ждунів окупованої Авдіївки в іноземців. Намагалась говорити українською, а виходить чомусь <laughs> ну, десь біля білоруської. Послухайте, напишіть в коментарях, який у них говор.
Дивіться, українці, як живе і працює, і допомагає нам Росія, нашей любимой, дорогой Авдіївці. Все буде добре. Так що завидуйте, в яких условиях працюєте ви, в яких ми.
Ой, завидуем страшно. От одразу захотілося в условия зруйнованої Авдіївки із кацапами в окупаційній комендатурі. Майже так само, як хочуть повернутися до Казахстану колишні виконавці концертів у Кремлі. Як ось, наприклад, гурт Би-2.
Меня там не обвиняли в том, что я спонсирую там какой-то и так далее. Пошли они все. Я спонсирую гуманитарную помощь, понимаешь?
Ну да.
Если бы у меня были деньги большие, я бы, конечно, купил бы партию этих хаймарсов, понимаешь?
Музикант заявляє, що витрачає щомісяця мінімум 5 тисяч євро на підтримку України. Але це зізнання не в межах якогось інтерв'ю. Це черговий відеорозвод від путінських пранкерів Вована та Лексуса. Ну, що ж поробиш, мають за рознарядкою показувати час від часу так зване гнилое нутро ліберальної тусовочки. І що виявляється, чим далі росіянам від Червоної площі, тим більше йому байдуже на бомбардування Москви, особливо коли в кишені ще й гріє ізраїльський паспорт.
Сон, который, знаешь, у меня с бомбежкой по Москве, он, конечно, вряд ли связан именно с тем, что будут бомбить Москву или нет. Да мне, честно говоря,
А нам ось ні. Нам усім дуже хочеться побачити бомбардування Москви. Хоча із такими новинами не здивуюсь, якщо скоро Трамп відправить Путіну американські системи ППО, щоб захистити бідні російські НПЗ та аквадискотеку в палаці в Геленджику. Але поки США піднімають градуси, європейські партнери намагаються трохи вгамувати найбільш язикатого гольфіста у світі, подумайте, що за все в нашій країні відповідає, друзі, не Трамп і не Путін. За все відповідаємо ми з вами. І я хочу, щоб ви знали, що Збройні сили України і ми, тил Збройних сил України, і їхня підтримка – це запорука успіху. Зараз 2025 рік. Я записую це відео із Києва. Донбас до кінця не окупований завдяки ЗСУ. Наші хлопці і дівчата міцно тримають оборону. Підписувати якісь угоди, в яких ми віддаємо безстроково 50% наших ресурсів, віддавати ще 30% території заради мира з Росіюшкою, якого, скоріш за все, може і не бути. Ну, не може, а скоріш за все. Чи це резонно? За що тоді загинули наші герої? Щоб що? Щоб ми все віддали? Тому підтримую позицію переговірників наших, які доробляють ті документи, які американці думали, що ми швиденько підпишемо. Ми маємо гідно завершити війну. Нам потрібен справедливий мир, аби всі смерті були недаремні. Тому бачу, що дискотека буде далі ще більш запальною. Що треба робити? Бути спокійними, працювати кожен ефективно на своєму місці і допомагати ЗСУ. Тільки вони наш тил, і тільки вони нас захистять. Америка, як ми бачимо, скоріш за все, все. Даруйте за тавтологію. Ну і Європа. Ті, хто нас зараз дивиться у Європі, будь ласка, артикулюйте це серед ваших друзів, серед можновладців, що нарешті настав час прокинутися. Сподіваюсь, що сльози на Мюнхенській конференції були очищенням від ілюзій, які мали європейці щодо комфортного життя в майбутньому. Бо їсти круасани під балістикою та шахедами, ну, не дуже комфортно, так скажу. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на вечір, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Па-па, котики.